Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Ранок. У Києві лунають перші вибухи. Російська армія перетинає український кордон на протяжності кілька тисяч кілометрів з півдня, півночі та сходу. А російський тиран оголошує – ні, не війну, а так звану спеціальну військову операцію.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Плани агресора перемогти Україну за кілька днів провалилися. Минув рік. Лінія фронту скоротилася, російська армія зазнала найбільших втрат після Другої світової. Слова денацифікація та демілітаризація з вуст тирана вже не звучать. Проте саме ці слова все частіше вживаються західними країнами щодо самої Росії.
Європарламент, щойно інформація, підтримав резолюцію про спеціальний міжнародний суд щодо злочину агресії Росії проти України.
Водночас ідею спеціального трибуналу над військово-політичним керівництвом Росії та Білорусі підтримала Парламентська асамблея Ради Європи.
Ми закликаємо наших партнерів по всьому світу долучитися до ініціативи створення спеціального суду або так званого спецтрибуналу.
Йдеться про те, щоб використати досвід Другої світової війни. Тоді теж було створено спеціальний трибунал для військових злочинців. Але це була лише верхівка айсбергу. Денацифікації підлягав увесь німецький народ, так само як сьогодні російський. Бо що б там свого часу не говорив німецький канцлер Шольц про те, що у війні винен лише Путін, соціологія твердить інше. Добровільно зазомбована Росія на вісімдесят відсотків підтримує свого фюрера у кривавій війні.
Я обожаю Путина Владимира Владимировича, я обожаю, но я не знаю, не то, что я поддерживаю его политику.
Я поддерживаю Путина.
Но на самом деле Россия не бомбит. Она избавляется от людей, которые захватили власть нечестным способом и терроризируют своих же граждан.
Отже, у найближчі двадцять хвилин ми з'ясуємо, навіщо та як відбувалася денацифікація Німеччини, і порівняємо це з нинішньою Росією.
Отже, що таке денацифікація? У випадку з Третім Райхом це був комплекс заходів, спрямований на викорінення з усіх сфер життя ідеології націонал-соціалізму. У випадку з Росією – рашизму або імперського путінізму. Чому це важливо? Перемогти у війні недостатньо, якщо її народ прагнутиме реваншу. Знищену армію можна відновити, і за кілька років чи десятиліть почнеться нова війна. Саме так сталося з Німеччиною після поразки у Першій світовій. Реваншизм привів до влади Гітлера і почалася Друга світова. Приблизно те саме відбувається з росіянами. Усі вони на чолі з Путіним прагнуть реваншу за програну холодну війну і бажають відновлення ес ер ес ер.
Наш Советский Союз распался, и все бывшие советские республики стали якобы суверенными государствами. Но нам нужно собирать свое отечество заново.
Щодо денацифікації Німеччини протягом Другої світової з'явився міжнародний консенсус, хоча й не одразу. Занадто багато людей і в США, і в Англії дотримуються думки, що німецький народ загалом не несе відповідальності за те, що сталося, винні лише деякі. На жаль, це не відповідає дійсності. Німецький народ повинен зрозуміти, що вся нація брала участь у беззаконні, у змові проти сучасної цивілізації. Франклін Рузвельт, президент США. Так само і сьогодні щодо росіян. Позиція канцлера Шольца відома. Винен один лише Путін. Дивина, але схожої позиції дотримується колишній радник українського президента Олексій Арестович.
Колективна відповідальність – це подрив основ європейської цивілізації. Не може бути жодної колективної відповідальності. Краще десятками років кропотливий труд, праця по встановленню конкретних винних, ніж накладання колективної відповідальності.
Можливо, у сорокових роках минулого століття подумали б так само, але у все втрутився швейцарський психоаналітик Карл Густав Юнг. Ось він уже старенький на цьому відео. Юнг займався розробкою психологічної денацифікації, було й таке, і був дуже категоричний. Питання колективної провини для психолога – факт, що не викликає сумнівів. І одне з найбільш важливих завдань лікування полягає у тому, щоб змусити німців визнати свою провину. Карл Густав Юнг. Очевидно, звичайні росіяни, як свого часу німці, після війни будуть розповідати, що їх обманювали і вони ні в чому не винні. Але це неправда. Спокута, як казав Юнг, лежить тільки в повному визнанні своєї провини. Мій кульпа, мі максима кульпа, тобто моя провина, моя велика провина. Ідеї Юнга, інших психологів та юристів врешті-решт лягли на стіл політикам, і крок за кроком було ухвалене рішення про денацифікацію.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации.
Остаточно воно було сформульоване на Кримській та Потсдамській конференціях, і щойно Німеччина підписала капітуляцію, крок за кроком почало впроваджуватися у життя. Почали з поділу країни на окупаційні зони з зовнішнім управлінням.
У нас зараз дуже часто говорять про денацифікацію, звертаються до цього терміну, що Росії потрібна денацифікація, і мені здається, що трошки люди ідеалізують цей процес і вважають, що це от було таке от утвердження справедливості. Це насправді було не зовсім так, тому що якщо ми беремо західні зони окупації, то французька зона окупації була найм'якшою до колишніх нацистів, її навіть почали прозивати Ельдорадо для злочинців.
Основних воєнних злочинців засудили на спеціальному Нюрнберзькому трибуналі. Про такий трибунал домовилися влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого переможці Ес Ер Ес Ер, США, Британія та Франція і ціла коаліція країн. Підтримала Генеральна асамблея щойно створеної ООН. Судили нацистів, звісно, переможці.
Власне, а судді хто? На, на Нюрнберзі, як ми знаємо, були прокурори, які представляли всіх, всі країни-переможниці. Це були представники Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції і Радянського Союзу. Дуже цікаво, гарно сказав прокурор, який представляв Сполучені Штати на Нюрнберзькому процесі, для чого взагалі потрібен такий процес. І він сказав, що це зло було настільки страшним, настільки продуманим, спланованим, що цивілізація просто не може дозволити собі не покарати його, бо вдруге вона не переживе такого зла.
Не менш важливим було питання, кого судити. двадцять четвертого листопада сорок п'ятого на лаві підсудних у Нюрнберзі опинилося всього двадцять чотири людини.
Якщо ми беремо злочин геноциду, Голокост, то за різними підрахунками істориків, причетних до саме до Голокосту, до вбивства шести мільйонів євреїв, їх було за різними підрахунками від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Ви розумієте, що це величезна кількість людей, і е, притягти таку величезну кількість людей до відповідальності, причому якісно, так, це величезний виклик. Е, навіть це величезний логістичний виклик, де їх розмістити.
Тож, врешті, Нюрнберзький процес перетворився на показове покарання лише найвідоміших імперських злочинців. На лаві підсудних, зокрема, опинилися Герман Герінг, рейхсмаршал, головнокомандувач військово-повітряними силами Німеччини, Рудольф Гес, заступник Гітлера по керівництву Націонал-соціалістичної німецької робітничої партії, відомої як НСДАП, Йоахім фон Ріббентроп, міністр іноземних справ нацистської Німеччини, Вільгельм Кейтель, начальник штабу Верховного головнокомандування військовими силами Німеччини, Ернст Кальтенбрунер, керівник головного управління імперської безпеки. Альфред Розенберг, один з головних ідеологів нацизму, рейхсміністр у справах східних територій. Ганс Франк, голова окупованої Польщі. Вільгельм Фрік, міністр внутрішніх справ Рейху. одинадцять злочинців засудили до смертної кари, декількох до довічного ув'язнення, інших до різних термінів тюрми, а трьох взагалі виправдали.
На Нюрнберзькому самому трибуналі покарали верхівку. Після Нюрнберзького процесу, відомого, про який ми всі знаємо, були ще менші так звані також нюрнберзькі процеси. Вони влаштовувалися в, в різних містах і там також притягали до відповідальності людей, винних у воєнних злочинах. Але варто тут зазначити, що це всі ці суди, вони були організовані ззовні. Німеччина як держава, Ф Р Н, якщо ми говоримо про Ф Р Н, уперше спромоглася переслідувати нацистів аж у п'ятдесят восьмому році.
Насправді більшість воєнних злочинців зуміли втекти і переховуватися від правосуддя.
Є дуже промовиста історія про французького нациста Поля Тув'є, який винуватий у величезній кількості смертей євреїв. Він переховувався аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по французьких монастирях і аббатствах. Його переховували таке крайнє е, крило радикальне католицької церкви. Е, утримували його і його всю родину, і е, вдалося його затримати аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Частину нацистів, винних у Голокості, зуміла дістати з-за кордону ізраїльська спецслужба Моссад. Найвідоміша історія з Адольфом Айхманом. Він був відповідальний за Голокост, знищення ромів, депортації та вбивства поляків і чеських дітей. Після капітуляції Райху певний час переховувався на фермі як доглядач корів. Потім через Італію зумів емігрувати до Аргентини. У травні шістдесятого просто на вулиці Буенос-Айресу схоплений і таємно вивезений до Ізраїлю, де постав перед судом і був засуджений до смерті.
І дістати їх з Латинської Америки, цих нацистів, було дуже проблематично, тому що влада тих країн перебування, вона була на боці нацистів радше, так? А, і якщо ми говоримо про Айхмана, то це взагалі дивовижна спецоперація, як його вивезли літаком, який послали буцімто там на святкування ювілею.
Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Минуле треба знати, щоб його не повторювати. Слава Україні!